Як легко зайти в Онлайн? Уявіть собі, що ви влаштувалися менеджером з продаж на якихось там 5 товарів у вас є. Або ви почали власну справу і у вас є декілька ваших там товарів. І все, що вам треба, це просто ознайомитись з товаром, який ви пропонуєте. І якщо у вас немає ніякого продукту і товару, ви ще початківець або експерт, який ще не створили свій продукт, то у мене є вже ці продукти, і ви можете стартувати менеджером з продаж. І головне, що вам не потрібно стартового капіталу. Я зробив так, що можна стартувати з сотні гривень. Я розробив таку програму лояльності, де розпочати онлайн і зайти на удаленку зможе кожен. І я цьому навчаю, і тим паче, що розпочати можна без стартового капіталу. Якщо цікавлять деталі, що ж це за товари, що це за продукти, пиши мені плюсик, коменти або в Дірект, я розповім деталі.